Суд таки залишив за ґратами Олександра Постриганенка, який скоїв смертельне ДТП в Кіровограді. Нагадаємо, аварія сталася минулого тижня. За свідченнями очевидців, 20-річний водій «Сітроен» влетів на зустрічну смугу і протаранив «Москвич», в якому було шестеро людей. Внаслідок ДТП водій «Москвича» помер в лікарні, решту пасажирів із травмами різної тяжкості госпіталізували. І в найважчому стані шестирічний внук загиблого. Винуватець аварії намагався втекти з місця пригоди. Ленінський суд обрав йому міру запобіжного заходу 60 діб під вартою без права на внесення застави. Адвокат оскаржує рішення. Перед початком судового засідання Постриганенко вів себе агресивно по відношенню до журналістів і заборонив його фотографувати. З проханням не дозволяти фото-відеозйомок звернувся і до суду. Той вимогу задовольнив. Адвокат Постриганенка просив суд змінити запобіжний захід. Мовляв, підозрюваний повністю визнав свою провину і надав свій закордонний паспорт слідчому, а відтак не зможе переховуватися від слідства. Прокурор наполягав на триманні під вартою. Аргументи: чоловік зможе впливати на свідків. Сам винуватець ДТП заперечив, що був в нетверезому стані за кермом. Каже, в той день аварії випив трохи більше бокалу пива. Порадившись, суд відхилив клопотання адвоката Постриганенка, і зал аплодував такому рішенню стоячи.
Стан здоров'я мого підзахисного судом взагалі не досліджувався та до уваги не брався. В матеріалах провадження мається довідка обласної лікарні, в якій зазначено, що Постриганенко був госпіталізований з закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, ушибом грудної клітини та іншими травмами.
Конечно, мы довольны тем, что его не выпустили, но все, мне кажется, самое главное еще впереди. На данный момент, значит, старшую дочку мою выписали, но еще, ну, дома таблетки и все остальное. Младшая моя дочь находится на вытяжке, перелом руки. Вот. Что касается Данила, сейчас, в принципе, состояние стабильное тоже, как и оставалось. Операция будет на ноге, операция, скорее всего, будет на лице.